Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну страву із м'яса, овочів та галушок. Ця страва, що готується на сковороді, дуже смачна, ситна та апетитна. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Ставте вподобайки і будемо готувати разом. Насамперед замісимо тісто для галушок. В сито висипаємо три склянки борошна. Склянки невеликі, її об'єм сто шістдесят мілілітрів. Борошно насипаємо без гірки і просіюємо в миску. Зробимо невелике заглиблення для рідких інгредієнтів. В цю саму склянку розбиваємо одне яйце. Додаємо пів чайної ложки солі та одну столову ложку олії. Вилкою розмішуємо, щоб білок з жовтком добре розбилися та розтанула сіль. Доливаємо повний стакан теплою водою градусів сорок і ще раз перемішаємо. А потім виливаємо до просіяного борошна. Спочатку ретельно перемішуємо вилкою, а потім руками. Борошна додавати нам більше не потрібно. Ця порція ідеально розрахована для такого тіста. три стакана борошна плюс один стакан рідких інгредієнтів. Завертаємо його в целофановий пакет, щоб воно відпочило і не обвітрювалось, поки ми будемо підготовлювати другі продукти. Зразу зробимо до галушок часниковий соус. Для цього в місткість виливаємо дві столові ложки олії, одну столову ложку замороженого кропу, можна й свіжий, один великий зубчик чеснику та пів чайної ложки солі. Розмішуємо і відставляємо в сторону. За цей час олія добре вбере в себе запах чеснику та кропу. Дві очищених цибулини середнього розміру нарізаємо четверть кільцями. Одну підготовлену морквину натираємо на терку з великими отворами. Перець сорту капія очищаємо від зерен та нарізаємо на смужки. Два зубчики часнику подрібнемо ножем. А ще нам знадобляться помідори, ми їх взяли в замороженому вигляді. Можна брати і свіжі, кількості один або два. І основний інгредієнт в цьому блюді – м'ясо. Уже попередньо підготовлена і нарізана на шматочки свинина вагою один кілограм. Нарізали не дуже малими шматками, оскільки при обсмажуванні вони зменшаться. Коли все підготовлене, можемо переходити до плити. На сковороду наливаємо олію так, щоб вона злегка покрила її дно. Коли олія нагрілася, викладаємо м'ясо.
І на вогні вище середнього будемо обсмажувати до золотистого кольору. Час від часу перемішуємо, щоб м'ясо рівномірно обсмажувалося. Коли м'ясо присмажилося, появилася золотиста корочка, додаємо подрібнений часник з цибулею. Перемішуємо і обсмажимо їх до м'якості. І як тільки цибуля підсмажилася, додаємо натерту моркву і нарізаний перець. Знову перемішуємо і все разом будемо тушкувати, обсмажувати десять хвилин. А в цей час розкочуємо тісто в тонкий пласт. Поверхню змащуємо смачним ароматним часниковим соусом. Розрізаємо на довільні квадратики, а потім тісто скручуємо в трубочки. Через десять хвилин, коли овочі стали м'якими, до смаку додаємо сіль, перець. Ви можете додавати свої улюблені спеції. Перемішуємо, щоб смакові добавки добре просочили овочі та м'ясо. Поверху них укладаємо шматочки заморожених помідорів. Накриваємо кришкою, почекаємо, поки вони розпаряться, віддадуть свій сік. А після того, коли помідори пустили сік, знову все перемішаємо. Зробимо рівну поверхню. На овочеву м'ясну подушку викладаємо наші галушки. Під закритою кришкою даємо їм приготуватися протягом трьох хвилин. А за цей час м'ясо та овочі добре просочаться соком від помідорів. Готове блюдо можна знімати з плити та подавати до столу. М'ясо добре приготувалося, воно м'яке та соковите. Це готова повноцінна страва, ситна та смачна. Трохи затратна по часу, але вона того стоїть. Спробуйте приготувати, вона вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!